Того, що його земля закінчилась отут, і 8 метрів є охоронної зони, земля не його, я покажу. Лізе в річку, сипе там землю і бетонує. Під вікнами в поважного пана громадянина, пана Володимира Беги. Для нас це абсолютний шок. Я, будучи в Києві, звернувся в поліцію особисто. Це не просто недопустимо, ми навіть не маємо слів, як це оцінити. Але ми мовчимо і чекаємо рішення органів, вже півроку на це чекаємо. Ба наша підпірна стінка була от сюди, ми її поправили і пішла далі прямо. Чому був добудований паркан до цієї точки? Бо далі не було фундаменту. І тільки далі пішли в річку. Але ми на це не звертаємо увагу, для того є влада і правоохоронні органи. Що ми маємо зараз? Ми маємо генплан, він є старий, діючий. Так, дійсно, тут наша будівля. Дійсно, отут була наша стоянка. Дійсно, отут був заїзд і сходи були там. Тому що люди могли заїхати, поставити і пройтися. В нас, попри нашу волю, перед нами забрали стоянку в центрі міста. У нас немає інших варіантів. Нас заганяють в кут. І сьогодні ми стоїмо в куті з тою молодою командою, з тими людьми. Я і мої партнери вклали за 2 роки війни 1,5 мільйона доларів в цей об'єкт. Мої друзі-партнери вкладають в Європі. Будапешт, Відень, Грац, там будують. Ми вклали тут. Я довірився вам і довірився нашій команді. І пішов на ризик. У мене троє маленьких дітей, 4, 6 і 8 років. І там написано: вулиці, проїзди та дороги місцевого значення. Але нема питання в юриспруденції, є питання совісті. І знаєте, що я зробив? Обійшов, перед тим вам покажу.